Добрий ранок, всім привіт, добрий ранок, добрий день. Я вчора. Добра пожаловать. Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Всім добрий ранок, доброго дня, добро пожаловать на влог. Вчора пофарбувала себе хною. Купила індійську хну. Щось так захотілося, якесь таке, знаєте, повернення назад, в минуле трохи. Вчора пофарбувалась, от так мені кортіло, прям, от, знаєте, от прям терміново треба йти в Єву, шукати хну, фарбуватися. Я пофарбувалась, і це враховуючи, що нема гарячої води, що щоб помити голову, змити цю хну, треба гріти дві кастрюлі мені. В общем, пофарбувалась. Сьогодні я вже взагалі не хочу. Я думаю, як я могла хотіти таке? Чому? Тому що вчора, позавчора трошечки виходило сонечко. А сьогодні сонця нема, пасмурно, дощ, взагалі якась аномальна погода, температура дубаріна. Я включила кондьор, бо думаю, ну блін, я фізично працюю, а що ще вдома мерзнути буду? Краще я заплачу ті гроші за опалення і все. Я зараз подумала просто, що за газ теж заплачу, бо воду гріли. Добре. <clears throat> Короче, комфорт дороже денег. Греюсь кондером. Вчера покрасилась хной. Что плюс? Мне очень нравится структура волос после хны. Она как после соляного спрея. Такая вот, они такие плотные. Я знаю, что хна сушит, ничего страшного, напитаем масличком и масками. Но мне уже не нравится. Мне уже солнца нет, и ты как будто не докрашен, понимаете? Вот когда нет, когда солнце есть, то блики, они красиво. А коли сонця нема, то вже думаю, на що я це зробила? Але добре, воно змиється за тиждень і вже можна буде пофарбуватися заново. У мене нема плану на день. У мене день не структурирован і нічого страшного. І нічого страшного. Бо в реаліях сьогодення треба жити по наїтію. Зараз я п'ю капучино, ставлю прання і думаю, що робити далі. От, наприклад, заходячи в кімнату з балкона, я вже зрозуміла, мені треба полити оцю квіточку. Це я в Епіцентрі її підібрала кусочок, і дивіться, вона як прижилась, фіалочка. І отут, до речі, вже, зараз я покажу вам, зараз я покажу. Бачите, бачите, ви це бачите? Малишик лізе. Тут теж був, тут корінчик якоїсь папороті. Що я? Я сказала, хотіла сказати, що я вже знаю, що робити, треба помити підвіконня.
Я вийшла з дому, першим ділом закинула прання, це робочий одяг. У мене його дофіга відразу на 4 дні, 4 якби комплекта.
І потім я вагалась, чи поїхати мені в секонд, чи поїхати в магазин, чи поїхати ще кудись. В итоге я йду к Анютке. Ми з Анюткою дві споріднені душі, які зараз знаходяться не в самому кращому душевному стані. І сила духа тримає тільки сила духа. Але душа, вона ридає, плаче, кричить, вона розбита, розірвана, заштопана такого. І накладається все минуле, теперішнє, невідомість майбутнього. І ми з нею схожі. Я попробую вставить видео, которое меня веселит каждый раз. Я даже его выставляла на Facebook, говорю: «Аня, это мы с тобой». Там такое видео, типа, когда две подружки обе в сраке, ну, намагаємось якось одна одну підняти. І якось так вийшло, думаю, позвоню Ані, що вона робить. Вы знаете, я, кажется, заблудилась. Ой, боже мой, боже мой. Собака, ты собака, ты собака такая. Сразу скучаю за Мишкиной Милкой. Вообще. Так, и кажется, я заблудилась. Конечно же, я заблудилась. В трех соснах, во дворе трех домов. Я заблудилась, любі друзі. Настроение отличное, погода отличная. А утром был дождь, я вообще чекала сніг, така туча надвигалась. Тут рожеві каштани. Як бачите, там. Тільки подивіться, рожеві каштани, рожеві, обалдеть. І такий прям цілий, як проспект, бульвар. А ми з Анюткою. У нас гулянка. Я теперь хочу латте.
Да-да-да.
Я теперь хочу, знаешь, вот еще у меня уже стало...
Давай я тебе пригощу зараз лате.
Не, я пригощу. Я хотела просить, когда мы Игоря привезем, чтобы мы зашли туда, уже, знаешь, уже вот мне як точка, вот там, где картошка, і поп'ємо лате, і все, і за дела, і бо завтра вже робочий день, і оце вся бытовуха.
Ні-ні-ні, ти мене і так вже. А, ну давай. Все, давай, давай, давай. Давай.
А вот вчера попили кофе, а сегодня я проснулась с желанием опять пойти попить кофе с тем же самым человеком. И я подумала, может, у меня какой-то вид расстройства, когда мне надо два раза попить латте, два раза того, два раза сего. Я не могу никогда купить что-то одно там. Ну, я могу, но мне надо два на запаску, типа, на запаску. И вот отдохнуть я как будто тоже хочу на запаску. То мы отдохнули за вчера, а это мы должны за завтра отдохнуть. <laughs> Но это не каждый поймет, но Аня понимает. Вот. Вот такие дела. Погода, правда, классная. И хочется как-то гулять, бежать, прыгать.
Да.
Но есть еще дела. Знаешь, что я не купила? Гель я не купила. Ну, это фигня.
Да, ми так проскочили.
День длинный. Отключаюсь. Так як я вже вирішила догуляти вихідний і нічого не готувати, то на вечерю беру шаурму. Просто готову шаурму. Сік томатний і все. Я вчора фарбувалась хной.
Якась я червона і червона. Якась я червоно-ряба. Не дуже мені подобається. Зараз вийду на сонечко.
У мене новий день, новий ранок, і в цьому новому ранку взагалі. Ой, в мене тінт на губах. Я наношу тінт, потім його стираю і залишається, ну, ніби татуаж. Але в цьому новому ранку взагалі нема часу для зйомок, тому що я збираюсь на роботу. Я виходжу на 4 дні. Якщо я щось встигну, я познімаю.
Я вже направляюсь на зупинку, і в нас, знаєте, що погода просто як якась капризуля, переменчива, непостоянная. Смотришь в окно, вроде солнышко, выходишь, а тут уже дождь идет, ветрище. Из-за того, что дома поостывали и не нагрелись еще, то получается, что тебе кажется, что на улице дубак. Но ты выходишь, а на улице воздух теплый. Но это ни о чем не говорит, потому что через 2 часа можно выйти там с работы на перерыв, думая, что там теплый воздух, а там просто он уже будет ледяной, этот воздух, замерзают. Ну, короче, що я вам кажу, зараз така погода по всьому світу, дивно, аномальна, бо я дивлюсь інших блогерів з інших країн. Короче, в некоторых странах, та й у нас тоже снега навалило. На Закарпатті люди врожай рятують в теплицях, палять свічки, роблять трохи тепло. В общем, погода зараз це просто якась капризна дівчуля. А я вже біжу на роботу. У мене добрий ранок, ще один добрий ранок робочого дня. І за пасмурної погоди, і такого мілкого дощу, що крапає. Цей ранок, знаєте, ніби вечір. Такий бе. І відчуваю я себе так само, ніби я вже відпрацювала день, а не тільки йду. Я ще просто не люблю цей холод, мряку, бо на перерві ні на вулицю вийти. Ну, коротше, нікуди. З магазину не вийти, я ото виходжу там на стільчику, сідаю в куточку, відпочиваю, і це, звісно, не дуже прекрасно. Так, я вдома і насправді не люблю жити, знаєте, коли тільки від робочого до робочого дня або від вихідного до вихідного. Люблю, коли ще й в робочий день теж щось робиться. Наприклад, або щось прочитав, подивився. Тому зараз ввечері я буду готувати вечерю.
По-перше, завтра візьму тормозочок собі на роботу, залишиться Елісею. По-друге, я включаю кіно, роблю це під кіно. По-третє, мені прийшла посилочка, і ми розпакуємо її разом з вами. І по-четверте, я розберу букет, який мені подарувала доця на День мами. Рафаелки я вже з'їла. Подаруночок Міші з Яною ще не почала, бо хочу в вихідний сісти, почати, нікуди не бігти. А букетик хочу розібрати, щоб він подовше постояв. І, ну, коротше, ви все побачите. Так, я починаю готувати їсти. В общем, дуже швидко показую, що приготувала. Тут в мене картопелька, грудинка і грибочки. Смачно, швидко. А тепер найголовніше. Подивіться, яка в мене ляля. Подивіться, я так акуратненько піднімаю. І це, конечно же, конечно же, квіточка. В общем, така в мене маленька орхідейка. Спочатку я цьому жуку знатно обісралась з переляку, думала, то жук. Тут малесенький квітконос, це Льюіс Беррі. В мене був Льюіс Беррі, потім перестав бути у мене. І зараз в мене знову є маленький Льюіс Беррі. Це така орхідея, яка завжди тікає з горщика, тобто нарощує таке повітряне коріннячко. Тікає, тікає, тікає. Все. В мене є Льюіс Беррі, я щаслива. Ненадовго, до наступної хотілки, але зараз да.